Шановна громада, дорога родина, я повернувся з бойового завдання, а отже буде шостий випуск «НеЗрада», і сьогодні його проведу я. У нашому проєкті «НеЗрада» не буде ніяких негативних новин, ми будемо розповідати лише про найкращі новини, які відбуваються в Україні сьогодні. Отож, полетіли! Шановні українці, скажіть, будь ласка, чи ви замерзли цієї зими? Можливо, вам було холодно, чи, можливо, у вас не було світла? Звісно, що ні, тому що в порівнянні з минулим роком цього року не було ні блекауту, ми не замерзли, як і не замерзла Європа. І Росія знову все ж таки взяла за щоку, а українці прожили першу зиму на українському, абсолютно українському газі. Про це повідомляє директор Нафтогазу Україна.
We did it! We did it! We did it!
Удари дронів по російським нафтопереробним заводам по факту відкрили новий фронт. І вперше за довгий період часу безпілотники українського виробництва почали руйнувати територію Росії. Найцікавіше це те, що за інформацією видання Bloomberg ми вже знешкодили одинадцять відсотків нафтопереробних заводів Росії, а це надзвичайно потужна кількість і надзвичайно великий удар по економіці Російської Федерації. Найкраще у цьому те, що усі коптери, які прилітають на територію України, є безпосередньо українського виробництва, а отже жоден західний партнер не зможе нам пред'явити нічого в цьому напрямку. Тобто ми не використовуємо західну зброю, а знищуємо Росію українською зброєю. До речі, давайте подивимося трішечки класних нарізочок про те, як офігенно горять нафтопереробні заводи в Росії і як це чудово і класно впливає на їхню економіку.
Всё, хана авто шесть. К два горит.
В ту же, блядь.
Зараз буде трішки жорстка, але реальна новина. Путін переміг у Росії. Ні, ну звісно, вам може здатися, е, а чим ця новина може бути хорошою і чим вона може підійти до проекту «НеЗрада»? Пояснюю. Після того, як Путін переміг, він може тепер офіційно оголосити про мобілізацію Російської Федерації. Відповідно, тепер росіянчики не зможуть так легко втікти з своєї країни і будуть мобілізованими. Шойгу нещодавно повідомив про створення, зараз зачитаю, про створення двох загальновійськових армій та тридцять з'єднань, у тому числі чотирнадцять дивізій та шістнадцять бригад. Здається, що хорошого може бути для України? Для України, в принципі, іншого вибору, як боротися до кінця, немає. Ми будемо мобілізовуватися, ми будемо боронити свій край і ми будемо знищувати представників Російської Федерації на території України. В Росії Цей вибір був. Але вони, звісно, що знову обрали свого президента-тирана. І тепер вони підуть м'язком на територію України. Найцікавіше це те, що чим більше бригад і чим більше дивізій буде підготовлюватися на території Російської Федерації, тим більше від цього буде страждати, власне, їхня економіка. А осінтери – це дослідники, які досліджують озброєння і використання озброєння з українських і російських сторін, повідомляють, що росіяни почали використовувати ще більш застарілі БТРи. Отже, в них просто не вистачає, як максимально якісно забезпечувати свої нові підрозділи бронетехнікою і танковими військами. Тому чекаємо, коли нові дивізії будуть наступати на конях або прилітати, не знаю, на дельтапланах. Тобто, чим більше Російської Федерації буде військ, тим менше якісного озброєння у них буде. Тим часом в Україні надзвичайно швидко розвиваються безпілотні авіаційні і безпілотні наземні комплекси. Нещодавно на території України пройшов цілий зліт крутих інженерів, які створюють безпілотні комплекси евакуаційного зразка. Тобто це такі умовні роботи, які доліта... доїжджають до позицій піхоти, де є поранений боєць Сил оборони України, і можуть його евакуювати безпосередньо за рахунок пілота, який буде займатися цим на якійсь дальній ділянці. Тобто тут не потрібно використовувати особовий склад, який буде евакуйовувати людей. І це надзвичайно небезпечно, адже як тільки ворог бачить, що ми намагаємося евакуювати наші підрозділи, наших поранених, він намагається знищити нас артилерією або засобами F P V. Тепер це буде робити робот, який зможе легко через будь-які чагарники проїхати разом з пораненим українцем і якісно і швидко привести його до стабілізаційного пункту. Давайте подивимося відео, як офігенно реально і наскільки багатогранно робляться і працюють наші роботи. Раніше я казав, що було виділено більше п'яти мільярдів гривень на побудову оборонних позицій для Сил оборони України. Відповідно, наразі вже є дуже багато відео, яскравих і якісних відео, де Сили оборони України отримують нові оборонні позиції. Власне, це і зуби дракона, і бетонні траншеї, і бліндажі, і нові методи оборони. І це надзвичайно круто. Надзвичайно швидкими темпами розвиваються оборонні лінії на Сумщині і на Запоріжжі. Це важливо для Сумщини, тому що ми знаємо, що зараз відбувається на Сумщині, що знищуються прифронтові поселення повністю в нуль. І ці оборонні позиції просто-напросто створюються для того, щоб не дати Росії навіть шансу намагатися просунутися по території України з півночі. На Запоріжжі і Донбасі це теж надзвичайно швидко розповсюджується, і оборонні позиції будуються дуже якісно. Сподіваюся, що Всі вони будуть по строку працювати дуже вдало, і найбільше сподіваюся, що силам оборони України не прийдеться відступати до цих рубежів, і ми зможемо стримати ворога на тих рубежах, на яких ми є, і в майбутньому зробити якісні контратаки, знищуючи максимальну кількість російських військових. Давайте подивимося, як виглядають саме ці оборонні споруди сьогодні. Два роки тому, на початку повномасштабної війни, Київщина надзвичайно сильно постраждала. Постраждали особливо місто Гостомель і Ірпінь. Зараз ви побачите відео безпосередньо моєї участі у вже стабілізаційних операціях на території Ірпінщини, але суть не в цьому. Власне, суть в тому, що в постраждалому від війни Ірпіні відкривається нове відділення нової пошти. І звучить, типу, ну і що такого? Типу, нова пошта, вона є всюди. Але це перше відділення нової пошти, яке створене за системою, умовно, Макдрайва. Тобто туди під'їжджає автомобіль, говорить про посилку, номер посилки, яку він хоче отримати, і йому її передають. Ви можете собі, блін, це уявити? Ми створили Макдрайв, <laughs> але з поштою. І це робиться під час війни. Ми дійсно створюємо якісь нові інноваційні бізнеси, розвиваємося і стаємо кращими. Це в той час, коли для того, щоб отримати в Німеччині або в іншій європейській країні пошту, потрібно прям, ну, дуже захаритися. Тут ми максимально полегшуємо собі роботу і робимо нашу країну зручною для себе. Давайте подивимося відео, як це виглядає.
Перша в Україні нова пошта Драйв, тобто ти отримуєш посилку, просто не виходячи навіть з машини. Ти під'їжджаєш, відчиняєш віконечко і просто всі посилочки тобі передаються через нього. Таке відділення нова почта відкрила в Ірпіні на території розбомбленого Т Р Ц. Є деякі зараз незручності, але як тільки відреставрують цей Т Р Ц, то там зразу все буде супер-пупер. Таке відділення нової почти мені дуже сподобалося, не треба робити багато рухів, паркувати машину і шукати місця, а плюс ще мало хто про нього знає.
До речі, а що там з Блєдгородом? Підрозділи Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу, а також Сибірського батальйону наразі нарешті почали звільняти території Росіюшки. І найкраще у цьому те, що росіяни абсолютно прекрасно показують, наскільки їм насрати на територію Росії і на життя військовослужбовців і цивільного населення Російської Федерації. Село Козинки, якщо я не помиляюсь, знищене просто в нуль. Росіяни використовують фаби, росіяни використовують керовані авіаційні бомби, обстрілюють село танками, артилерію і знищують село повністю в нуль, тільки для того, щоб якось протидіяти диверсійним групам Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу і Сибірського батальйону. І бійці змогли вже звільнити одне поселення і продовжують свій революційний повстанський рух надалі. По факту, ці бійці схожі на декабристів, які в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році повстали проти російського імператора, але у того разу у них не вдалося. Тепер разом з силами оборони України ми знищимо російський режим і обов'язково переможемо. Путін точно помре. Україна буде вільною і, як казав Степан Бандера, свобода людині, свобода народам. Слава Україні! Не опускайте руки. На цьому я хочу закінчити наш випуск і підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок, коментарі і рекомендуйте наш канал нашим друзям. А також ви можете підтримати нас на BuyMeACoffee або Patreon. Хорошого вечора. Ну або дня, ранку, прийому їжі, туалета. Де будете дивитися, там і дивіться.